Вітаю, малята! Запрошую вас до дослідницької діяльності. Сьогодні ми поговоримо про предмети та рідини. Для цього приготуємо наступний матеріал: парафінову свічку, камінець, шматочок дерева, залізо, стакани з водою. Існують в природі, малята, тверді предмети. Це каміння, парафін, дерево, пластмас. Вони не ллються, а рідина ллється. Давайте перевіримо. Переливаємо воду з однієї склянки в іншу. А чи можна перелити тверді предмети? Які вони на дотик? Якщо ви їх підготували, давайте їх обстежимо. Деякі з них гладенькі, є шершаві, холодні, випуклі, колючі. Отже, малята, виконуємо наступний дослід. Опустимо в стакан камінчик. Що ви бачите? Він потонув, тому що він важкий. Якщо ви приготували також стаканчик з водою, виконайте це разом зі мною. А чи змінився камінець у воді? Ні, звичайно, він залишився такий, як і був. Опустимо тепер свічку. Вона залишилась на поверхні води, плаває. Але свічка тверда та не важка. Вона не розтанула, не розсипалася. Виконуємо наступний дослід. Тепер покладемо дерево, шматочок, в стакан. Що ви помітили? Що сталося? Чому дерево не потонуло, а плаває? Тому що, малята, щільність дерева менша щільності води, і вода його виштовхує.
А тепер покладіть в цей же стаканчик залізо або будь-який предмет з заліза. У мене це залізний ключик. Що ви бачите? Залізо потонуло, тому що воно важке. Отже, що ми з вами зробили? Ми з вами дослідили тверді предмети, які тонуть у воді, а які плавають. Які саме з них, прошу вас назвати, якщо ви запам'ятали. Отже, а рідину можна переливати. І ще рідина випаровується на прикладі води. На цьому, малята, наш дослід завершено. На все добре. До побачення!